Господи, Боже наш, у тиші цього святого вечора ми схиляємо серця перед Тобою. Дякуємо Тобі за світло Різдва, за народження Твого Сина, Ісуса Христа, який прийшов у світ не в багатстві, а в любові, не в славі земній, а в смиренні й милосерді. Освяти, Господи, цей дім і цей стіл, цю свічку, що горить, як знак віри, і кожне серце, зібране сьогодні разом. Нехай у наших домівках оселиться мир, у словах лагідність, у думках чистота, а в кожній душі надія. Просимо Тебе, Господи, благослови наших рідних, тих, хто поруч із нами, і тих, кого розділяють відстані, дороги і випробування. Згадай у своїй милості всіх самотніх, усіх, хто зустрічає цей вечір у сльозах, у тривозі чи втомі. Стань для них розрадою, світлом і опорою. Особливо молимо Тебе за Україну. Покрий її своїм святим покровом. Захисти наших воїнів, дай їм силу, віру й повернення додому. Утіш матерів і дітей, зціли поранені серця та даруй нашій землі справедливий мир. Господи, навчи нас любити не лише словами, а ділами. Навчи прощати, коли боляче, і ділитися, коли важко. Нехай Різдво народиться не тільки в календарі, а в кожному нашому вчинку. Прийми, Боже, цю молитву як скромний дар наших сердець. Нехай благословення Твоє перебуває з нами цієї святої ночі.
і в усі дні нашого життя, бо Тобі належить уся слава, честь і подяка, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.